Впродовж тижня Житомир став місцем непростих випробувань для кращих вчителів французької мови України. Тому журі було досить непросто обрати найкращого з-поміж найсильніших. А ще конкурс мав на меті підготувати вчителя нового покоління, вчителя-творця та підняти престиж французької мови.
Не тільки кулінарія, а й мода, балет, архітектура, живопис, музика. Згадайте імена: Віктор Гюго, Монтьє, Едіт Піаф, Ален Делон, Зінедін Зідан. І ви будете володіти і прихильниками французької мови.
На святі нагородили дипломантів та лауреатів конкурсу, а аташе посольства Франції в Україні Віржині Вільшанж вручила диплом та нагороди від посольства, поїздку на стажування до Франції влітку дві тисячі тринадцятого року володарці другого місця вчителю Маріупольської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят сім Донецької області Ользі Ларіоновій та передала вітання усім від посла Франції в Україні.
Félicite et vous remercie du fond du cœur pour ce travail extraordinaire.
Пані Аташе ще раз і ще раз дякує вперше всіх учасників конкурсу і всіх інших вчителів які, французької мови України, тому що вона, де б вона не бувала в Україні, вона бачить, наскільки вони віддаються своїй справі, наскільки вони професіонали.
Привітав фіналістів конкурсу і заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих, а голова журі – завідувач кафедри французької філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Георгій Крючков оголосив ім'я переможця. Цей почесний титул здобула вчитель Житомирської спеціалізованої школи номер двадцять Олена Лисянюк.
Я хочу подякувати. Я хочу подякувати всім тим людям, які були поряд зі мною. Я хочу подякувати членам журі. Ви знаєте, стояти тут – це велика честь. І я дякую, що ви надали мені цю можливість, високо оцінивши мою роботу.